Доброго дня! Сьогодні ось спостерігаю таку картину. Дуже низько пливуть хмарі і так швиденько. Ну, насправді буває, що і швидше, але все рівно від того, що вони ось низько, так цікаво дивитися. Прямо, знаєте, видно, як вони ось так крутиться, крутиться, оцей такий потік повітря. Розпливається, десь докупи сходиться назад. Гарно. Гарно. Дивіться, які, як он, наче подушечки якісь. Сьогодні ми вперше випустили наших каченят за горожі. І дивіться, <laughs> як вони ганяють у шпориші, і цесарята від них не відходять. Але з'явилася заморока, тому що потрібно слідкувати, щоб вони на чужий город не йшли. Хай бігають десь тут по садку, по своєму городу. Забирайся. Аби на чужий не йшли. А вони то так і стараються де вислизнути. Вже там браму закривала, затуляла як могла, щоб тудою не йшли через подвір'я, то вони вже згадали, що сюдою можна обійти. Це качки дорослі їх ведуть, і вони раді старатися. Добре, що ось побачила вчасно. Зацвітає картопля у нас саме. Ось так дивишся по картоплі, і вона так не суцільно. То там, то там. Ця ось біленьким, фіолетовенька, якась світло-рожевенька. У нас нема окремого сорту, у нас змішана картопля. І так ми її висаджуємо. Капуста є. Є вже капустки такі хорошенькі на борщ. Дерявенькі, правда. Я абсолютно нічим не обробляла тут. Ось так вже. Бачите, злітає. Хоча порівняно, оця білокрилка, але порівняно з минулим роком, то її цього року не так вже й багато.
Синя капуста, так листя розкладається, а щось голівки, саме почала в'язатися. А розкладена така, розкладена, <laughs> такі вже одіялка лежать. Так, вернулися каченята, все, значить, не пішли. То добре, що вернулися, то я вертаюся. Це так іду Льосіку давати. О, кавунчик зацвів, зацвів кавунчик. Це так Льосіку несла і мусила покинути, тому що бачу, що вони зараз уже будуть на городах. Ой, дивіться, як працює бджілка на огірочках. А я тут у нас уже маленький пуп'яночок є. Швидко, все дуже швидко. Такими темпами, що ж страшно. О, тут Петрусь фазанці жити не дає. Наставив чуба, хвоста розпустив, бігає за нею. Скільки ти вже будеш за нею бігати? Дивіться, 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 що робить, дивіться. Коли це вже ви нестися будете, га? Чи бачите, як залицяється? О, і ото куди вона, там і він перед нею. Настовбурчений. Навіть, уявляєте, навіть не звертає уваги на те, що я вже тут ось дверку відкрила. Вже у нього собі одне в голові. Дивіться, що робить коло неї. Що, не звертає на тебе уваги, ні? Ану. Так, втікла, думає, дай поїм, сил наберуся. Тут годують. Годують сімейство. Дивлюся, вже вчать довбати зелень.
Є всі троє. Ростуть. Красавчик виглядає, красавчик. Що тобі соромно показатися на люди? Щоб не бачили, як ти обліз? Але вже починає вибиватися на шийці нове пір'я, у хвостику. Буде скоро знову гарний. От цікаво, що вони нам привели. Я в них абсолютно не розуміюся маленькими. Де самка, де самець. Оце вже потім самець буде міняти окрас, а самка он буде такою. Ваня, дивися, щоб дівчата не відкрили брами, добре? Щоб каченята на дорогу не пішли, а я піду на город. Ну що, стерегти каченят, <laughs> то є неважко. Можна і походити, постерегти. Ранок свіжий після дощику. Але потрібно йти на город. Йшла, йшла, кинула сапу, думаю, дай но подивлюся на кабачки. Раз огірочки є, дивіться, є вже. Є вже маленькі кабачки, день-два, і можна буде брати. А може зараз де ще більшу знайду. Так, і тут є. Ух ти, та є вже зараз вирву. Ото вже будуть діти задоволені, як вони люблять кабачка у яйці. Ось який гарний. А була б. От щоб не огірок, то й кабачка не бачила на своєму городі. Ні, може, ще де якого одного-два. Ти буде їм добренько. О, та тут же взагалі красавчик лежить. Тут уже й тушити можна. Ой.
Так, ну сюди вже. Сюди ще немає. А тут саме насходили, то так само все треба. Дивіться, скільки зійшло кабачків. Ну, слава Богу, будуть одні раніше, другі пізніші. О, ще ось і такі є. Ну, то вже на всі смаки і кольори. Хто буде жарити?
Я.
Ми всі. Дай свято пожаримо.
Я. Я тоже. Привіт.
Ось цих два кабачка пожаримо на сьогодні. А всі остальні завтра.
Привіт. Мам, зніми мене теж.
Чи оці на сьогодні, а два на завтра, да?
Привіт. Мам, зніми мене.
Що? Що?
Буду їсти.
<laughs>
Мама, зніми мене.
Оці на сьогодні, а ці на завтра.
Привіт.
А курочки знесли яєчко.
Знайду яєчка.
Мама.
Я вийду, я не стану сьогодні полоти. Вже ж раз нарвала кабачків. То думаю, піду ну я шукати, можливо, молода картопля є. Так, знаєте, що треба? Що мені треба? Та цвіте. Ой, зараз ще впаду десь тут. Так. Та, що цвіте, хай вона собі цвіте. Я її чіпати не буду. Мені потрібно шукати білоросу. Якщо я не помиляюся, ось кущик. А, ні. Ні, малесенька. Малесенька, ще зовсім малесенька. Ну, зараз ще один вирву десь кущик. Подивлюся. Так, от він. От він. А ну. О, ну тут уже така, що вона. Ну, скажімо так, ще не зовсім велика, але вже є. Ну, така. Так, але ні, не буду я молодої шукати, тому що ще, щоб <laughs> на нашу сімейку, на каструльку картоплі нашукати, то це зараз півгорода треба повиривати. Одним словом, картопля то ще хай росте. Ну, піду капустинку їм занесу, значить, хай салат тоді роблять.
Виломала капустинку, хай роблять салат, а картоплю хай зварять ще стареньку. Хто знає, що це за рослинка ось від кавуна? Це вона є декоративненька. Я купувала ось ці кавунчики, щоб досадити, де були пусті місця. І дивлюся, росте кавунчик. Біля кавунчика ось таке диво. Воно мені схоже теж такий на якийсь швидкий очиток. Я його не вирвала. Думаю, можливо, хтось підкаже. Хай росте, побачу.
Я побажаю за горох.
Так, ось це тут ми вчора з дівчатами дощ починався. Стільки сапнули, стільки сапнули. Але зараз я його тепер ще цей бур'ян буду трішки підзбирувати на кубки. От, а далі буду полоти, тому що інакше не буде. Вогкувато, то буду полоти. І ще є що, подивіться, яка стоїть шкура. <laughs> Одним словом, коли я це все понаходжу, тоді я вам покажу. О, щось я сьогодні в ударі. День сприятливий. <laughs> Кавуни вже всі сполола. Кагатики бур'яну понакладала, але кавуни, дивіться, як гарно розплетені вже тут, а це ті, що стаканчиків. Вони самі кращі. Піду нап'юсь водички, трішки відпочину. Відео вже це скину. А тоді вийду далі сапати. А там далі день покаже, що буде. Так, стадо на місці. Думала, що десь пішли, ні. Вони собі тут по калюжі, по малині сидять.